Знайомтеся, це Харві, мій компаньйон, друг і член родини. Всім привіт! Мене звати Дмитро Граца, я технічний керівник Агропросперіс. А ще від двадцять четвертого лютого я волонтер, доброволець, солдат Сил оборони України. У цьому відео я поділюся особистим досвідом поєднання роботи в сільському господарстві в компанії Агропросперіс, то на захисті продовольчої безпеки країни і в Силах оборони України як солдат. двадцять четвертого лютого ранок почався з усім відомих новин. Це був шок. Я відвіз родину у Львів, повернувся у Київ. В першу чергу я пішов у військкомат. Мене запитали про військовий досвід. Я сказав, ні, я теоретик. Мені кажуть, теоретиків в нас же багато. З вами обов'язково <laughs> зв'яжемося пізніше. Збройні сили України потребують професіоналів в першу чергу. В університеті займався стендовою кульовою стрільбою. Ну, тобто я розумів, що, можливо, моя допомога знадобиться. Я аматор. Ну, аматори – це тероборона. Черга в офіс тероборони, вона починалася десь кілометри за півтора. Причому холодно, ну реально холодно, лютий місяць. Я побачив, що я у цій черзі вісімсот вісімдесят шостий, і за мною приблизно ще стільки ж стоять. Кажемо, візьміть мене. Цю країну неможливо перемогти. Спочатку працював у добровольчому формуванні територіальної громади, потім я зайнявся волонтерською діяльністю. Від початку це були автівки. Ну, бо волонтерили всі, але я хотів, щоб моя робота була корисною і ефективною. Я розуміюся на автомобілях, тому я поставив собі за мету забезпечувати хлопців автівками, які будуть допомагати оперативно вирішувати задачі на фронті. Потім я зрозумів, що я хочу більше і хочу мати можливість робити більше. Наприкінці квітня вступив у добровольче формування. Ми працювали на півдні Дніпропетровської області, потім нас перекинули на мою рідну Запорізьку область. Десь на початку червня командир сказав, ти мені тут потрібен, їдь, навчайся і повертайся з новими навичками. Таким чином мене відправили на навчання в Київ, де я здобув військову спеціальність оператор безпілотних літальних апаратів і повернувся працювати вже в патрулювання лінії розмежування, це розвідка. Мене навчили, що будь-який мій вихід має бути запланований щонайменше на вісімдесят п'ять відсотків. Планується дуже багато. Що я вдягну, як я під'їду, куди я піду пішки, хто буде зі мною, в який бік ми злітаємо, в який бік ми працюємо, як швидко ми змінюємо позиції, куди ми повертаємося, де нас евакуюють, і як ми потім робимо постобробку отриманої інформації. Не заплановано, це хіба ми стоїмо, працюємо, перед нами отак от просто фермер проїжджає і дивиться на нас. Оце була єдина імпровізація, і ми такі, типу, привіт. <laughs> І стоїмо, працюємо.
Оце була імпровізація, все інше ми плануємо. Будь-яка непередбачувана ситуація – це загроза. Загроза для мене, загроза для моєї команди. Ми намагаємося уникати загроз. Таким чином, в мене є робота. Після того, як я відпрацював свою конкретну задачу, я ще навчаю інших людей для того, щоб таких спеціалістів, які могли б працювати десь там на нулі, на передку, було якнаймога більше. Безпосередньо в себе на секторі я навчив трохи більше тридцяти людей. Вони йдуть саме в аеророзвідку, в коригування, тобто вони працюють з безпілотними комплексами. Від побратимів я навчився е, такому поняттю довіряти е, шостому чуттю. Воно є. Очі не бачать, вуха не чують, але відчуваєш, що щось не так, прислухайся до цих відчуттів. Можна спланувати, спрогнозувати що завгодно, там навіть погоду, да? Ми ніколи не можемо запланувати свою вдачу. У червні місяці, коли я поїхав на навчання, мені телефонує мій командир і каже, ми тобі машину поламали. У мене був такий красивий зелений ель двісті. На нашому сленгі поламали, це значить, що скоріш за все машини вже нема. Я питаю, всі цілі? Він каже, так, поранені, але цілі. Хлопці поїхали на патрулювання. На той час наш сектор дуже сильно контролювався ворогом. Був мінометний обстріл і попали безпосередньо в капот, в моторний відсік. Мені взагалі дуже повезло з командою, з командиром. Мені дуже повезло з дислокацією. Я в себе на батьківщині. Я знаю ці дороги, я знаю ці поля, я знаю, де можна річку вброд проїхати. Хоча на мапі там річка, але я знаю, що там можна проїхати вброд. Умовним Рено Дастер. Але взагалі-то позитивного було, на превеликий жаль, дуже мало. Здебільшого важко, холодно, страшно і знов важко. Тому стосовно того, закінчиться війна, чи не буде мені там <laughs> якось е, не вистачати гострих відчуттів, е, і не буде мені там сумно в Агропросперісі. Ні, я мрію, щоб війна закінчилася, я мрію повернутися до тих нудних зустрічей з людьми, які тільки і думають про те, як отримати більше врожай і витратити менше на це грошей. Набагато цікавіше, <laughs> як на мене. Де Харві? Снідаємо. Харві погодував? Там кудись ідемо. Ти воду для Харві взяв? Хлопці, та це мій собака. Я для нього все знаю, що взяти, а що не брати. Я себе почував знецінено у порівнянні зі своїм собакою, бо просто про нього піклуються всі. Зі штабу хтось приїздить і такі, а це для Харві. Мені хтось може щось привезти смачного? Там приїздять інструктори з медичної підготовки. А що він вміє? Він вміє нас радувати. А що він ще має вміти? Ну, всі ж там е, побачили цього патрона, він там розміновує і такі, а давай його навчимо мінно-саперній справі. Я кажу, патрон важить чотири кілограми, а ця штука важить сімнадцять кілограмів. Протипіхотна міна спрацьовує від п'яти кілограмів.
Патрон може всіма чотирма лапами танцювати на протипіхотній міні, і йому нічого не буде, бо він важить чотири кілограми. Цей на протипіхотну міну подивиться косо, і вона спрацює. Коли мене поставили вже в ротацію на південь, я зрозумів, що брати його з собою це ризиковано. Я його залишив друзям. В мене один вихідний день, до Києва п'ятсот з плюсом кілометрів, все одно я їздив просто, щоб навістити свого собаку. Він ображався, це дуже емоційна істота. Він ображався, він мене радісно зустрічав, а потім відвертався і йшов собі. Все, да, ну ти, ти типу, де лазив? Я тебе не бачив два тижні, я вже і забув, хто ти такий. Але я сподіваюся, що колись він мене простить і зрозуміє, що це була необхідність. А потім було прийнято рішення про повернення родини з Італії, де вони більш ніж півроку провели. А за кілька днів і я приїхав на вихідні, побачив дружину, дитину, собаку, вся родина в зборі, щастя було в усіх. Відпочинок, дозвілля – це приїхати до родини, отримати насолоду від гарячої води, поїсти <laughs> гарячої їжі, від можливості спати на великому ліжку там в позі сніжинки, отак от. Після спального мішку це дуже важливо. Вийти в мирне місто, випити кави. Ну, тобто, повернутися трохи до мирного цивільного життя. Оце моє дозвілля. Під час війни потрібно працювати, бо війна колись скінчиться. А годувати весь світ – це, скоріш за все, так і залишиться нашою привілеєю, я вважаю. Основна моя робота – це все ж таки технічний керівник Агропросперіс. Понеділок, десята година, завдяки системі Starlink, час щотижневого зуму. Це в нас мітинг виробничого комітету. Змінилися не тільки там алгоритм розмови, змінилося само мислення. Першочергові виробничі питання стали другорядними, бо першочерговими стали питання життя і здоров'я. Стосовно роботи в Агропросперісі. Паралельно з тими викликами, з якими бореться вся країна, сільгоспвиробники в цілому стикнулися зі своїми особистими викликами. Це запасні частини, паливо і логістика. Почали швидко, оперативно вирішувати, шукати альтернативні шляхи. Нами були започатковані деякі зміни. Зараз е, ситуація з добривами сильно ускладнилася. Добрива здорожчали, логістика здорожчала. Нам тепер сама ситуація диктує, що треба змінюватися, треба нарощувати свою ефективність, е, зокрема економічну. Нам треба скоротити витрати. Це про агробізнес, це про гроші. Витратити менше, заробити більше. Дуже задоволений, поспілкувавшись з колективом «Промінь Галичина». Вони запровадили це в себе на своєму рівні. Вони були ініціаторами цього пілотного проєкту сточного землеробства. В цьому році вони отримали результати, вони показали, що дивіться, поле неоднорідне. Ми цю неоднорідність використовуємо. Там, де в нас великий потенціал, ми будемо більше заробляти. Там, де в нас маленький потенціал, ми будемо економити ресурси. Я в захваті просто від їх роботи. Вони показали, що це працює.
Я мрію про те, що ми цей досвід масштабуємо як в Рей-Агро, так і в Біоагро, в компаніях франшизи. Я дуже вдячний своїм колегам за їх автономність, за їх самостійність, дорослість. Величезний досвід ми всі отримуємо, коли на власний розсуд, в дуже стислі терміни, в дуже жорстких умовах ми приймаємо рішення, які дозволяють нам не те, що виживати, а працювати, приносити користь в масштабах країни користь. Усьому колективу, усій команді Агропросперіса я хочу побажати, по-перше, міцного здоров'я, витримки, ну і скорішої перемоги, як і взагалі усім нам.